Хочу поділитися рецептом, як я мариную огірки і помідори. От я беру таку приправу. Цього року помінялася упаковка, стала більш привабливіша. Оця приправа коштує 6,50. І тут є рецепт, як маринувати огірки і помідори, інші овочі. І я вже декілька років використовую цей метод, спосіб, і проблем ніяких немає. І от зараз я поділюся з вами всім процесом. Спочатку банки треба помити, стерилізувати 2 хвилини, на дно банки покласти зелень. Далі треба ретельно помити овоч у холодній воді і скласти у підготовлені банки. От поки що будемо це робити. Кришки теж треба стерилізувати, тому я їх ставлю так в кастрюльку. Кожну розділяю, відділяю їх. Зараз заливаю водою і ставлю на плиту на 15-20 хвилин, щоб вони отак поварилися. Слойки, банки я стерилізую наступним чином. У мене от є такий чайник, вода закипіла. Я забираю кришку і забираю ось цю штучку, щоб вона не свистіла. І просто зверху ставлю банку, коли вода кипить. І так на 2 хвилини, вона, коли простерилізується, я просто її перевертаю на стіл. І вони висихають у вертикальному положенні, щоб вода мала куди випаровуватися. Якщо там ще на дні, коли банка трошки охолоне, можна вилити воду. Головне, щоб поки вони остивають, то вода вся випаровується, так що з цим проблем немає. Помідорки я помила, і я вибираю такі тверденькі, і щоб вони були не потріскані. От тут є парочка таких бракованих. От, наприклад, отут ці я не закриваю, це так можна з'їсти. А от ці тверденькі і акуратні так виглядають. М'які я теж відбираю. Ці помідорки я купила за 2,50, у мене є ще два види. Є ще такі помідори, вони наполовину зелені. Я хотіла взяти зелені, але їх не було. Ці за 3 гривні кілограм і такі маленькі, ці по 2 гривні. От ці три види я збираюся закрити.
На дно банок я буду ставити листочки вишні. От тут я зірвала під будинком. Я їх помила. Нехай трошки вода стече, і я просто поставлю на дно, коли банки повністю висохнуть. Так. Тепер приступаємо до маринаду. У мене є така стара кастрюля, і я сюди налила 4,5 літри води. Треба відміряти банками, тому що ці всі пропорції, які в цьому рецепті, треба їх строго дотримуватися. Я до одного разу не долила оцту і вийшло не дуже добре. Значить, 4,5 літри води насипала в каструлю, налила в каструлю і тепер висипаю вміст цього пакетика сюди. Ну, тут є багато чого всякого різного, і гірчиця, і лавровий лист, і якісь сушені овочі, навіть і чеснок сушений. Цього всього тут вистачає. Запах дуже приємний. Пару сортів перцю є. Далі треба сюди засипати 240 грам, це 8 столових ложок солі. Я теж вже відміряла. І от насипаю сюди сіль. Це теж треба строго притримуватися цих всіх пропорцій. Далі цукор. Цукру нам треба 300 грам. Я міряла міркою цукор. От у мене є така мірка. Оцет і цукор я буду нею міряти. Засипаємо сюди цукор. І лишилося ще оцет. Оцту нам треба 300 мл. От я беру цю мірку. Тут є 250 і ще 50 мл. Так, 300 мл оцту. І тепер це треба довести до кипіння. 9% оцт, той, який продається найчастіше в магазинах усіх. Тепер цю дерев'яну лопатку дерев'яною лопаткою помішуємо, накриваємо кришкою і це все доводимо до кипіння. Так, щоб сіль розтопилася і цукор. Маринад закипів і можна вже потрохи наливати в банки. Наливаємо, аби маринад покривав помідори.
Цього маринаду мені вистачило на 2, 4, 6, 8, 9 банок. І 3-літрова банка лишилася недолита. Значить, тепер я налила маринад, тепер накриваю зверху кришками. Так. Так, тепер стерилізуємо. На дно кастрюлі я поставила тканину. І бажано, щоб банки не доторкалися один до одної. Води я налила до середини, до половини літрової банки. Тут у мене є 2, 4, 6. І ще одну посередині поставлю. Так, і це має закипіти вода і стерилізуватися. Там на упаковці пише, що помідори стерилізувати 8, помідори стерилізувати 8-15 хвилин. Але я буду стерилізувати 30. От. Вода має закипіти, і потім йде стерилізація. Дальніший момент – закрутити кришку після стерилізації банок. Такий ключ. І з допомогою нього треба закручувати. Якщо він не пристає, треба відкрутити, так? Так, ставимо зверху. Ставимо зверху. Зверху нажимаємо, але не треба сильно давити, щоб банка не зірвалася. І так по кругу повільно ведемо. Бажано при цьому одіти щось на ноги, не босому, тому що коли може щось статися, обпекти ноги. І повільно так закручуємо, притримуючи акуратно. Не треба спішити. Я банки вибираю з кастрюлі з допомогою рушничка, але я бачила, в магазинах продаються такі зажими. Так, докрутили до упору, і тепер можна вернутися ось так, по чуть-чуть, щоб кришка з усіх боків приставала. Навколо ось так я роблю.
Так, знімаємо цю машинку, це ключ для закручування. Тепер дивимося, як заякісно ми прикрутили. Навколо так кришку. Дивимося. Якщо ні, то ще раз треба пройтися. І тепер просто я перевертаю цю банку так і залишаю до охолодження. От поки що так вийшло. Я їх тут лишаю, нехай вони охолоджуються. Видно, що я забагато стерилізувала банки, тому що помідори потріскали. Треба, до 30 хвилин, у мене вже там до години доходило. Ну, нічого страшного, в цій справі головне правильно зробити маринад і правильно закрутити банки. За цим рецептом можна от так маринувати і огірки, і кабачки, і перець, і помідори. Маринад для помідорів треба додати 8 столових ложок солі, 1,5 склянки цукру, 300 мл оцету. Це для помідорів, для перцю. Для кабачків 180 грам – це 6 столових ложок солі, 500 грам – це 2,5 склянки цукру і 800 мл оцту. В огірки додаємо 6 столових ложок солі, 2 склянки або 400 грам цукру і 700 мл оцту. От це для овочів маринування. Якщо у вас немає пакетика з цієї приправи, то я можу сказати, що тут є. Насіння гірчиці, лавровий лист, сушені овочі, це можна не сушити їх, але чеснок, морква, цибуля, солодкий перець, корінь сельдерея. Також є перець горошок, перець чорний, перець духмяний, перець чорний, кріп, тмін, коріандр – це все насіння, зернята, зелень базиліки, сушена м'ята, гвоздика, плоди перцю стручкового чилі. Це був мій рецепт, надіюся, вам сподобається.